Кратал поліпшує кровопостачання та функціональний стан міокарда, нормалізує частоту серцевих скорочень, підвищує фізичну та розумову працездатність. Кратал – природна сила для вашого серця.
Штучне запліднення безкоштовно. Уже з цього року українці, які давно мріяли про дитину, можуть звернутися до клінік і скористатися державною програмою. Як це зробити, куди звертатися і що покриє держава? Кореспондентка ТСН Світлана Березівська розпитала деталі в Національній службі здоров'я.
Вперше Національна служба здоров'я буде закуповувати послугу з лікування безпліддя для українців, а саме послуги штучного запліднення. Очікують, що завдяки послугам з допоміжних репродуктивних технологій народяться близько 10 тисяч малюків. Тариф є ринковим, який відшкодовує держава, і це дасть можливість родинам отримувати послуги штучного запліднення і в приватних клініках. Так, держава готова компенсувати за одну послугу штучного запліднення понад 60 тисяч гривень. Таких циклів держава готова проплатити українцям дві спроби. І це теж важлива новація, бо до цього штучне запліднення здійснювалось коштом держави лише одна спроба.
Подружня пара може мати можливість отримати за сплаченим тарифом дві таких послуги, якщо перша не завершилась настанням вагітності.
Вперше через Національну службу здоров'я держава оплачуватиме трансплантації органів і кісткового мозку. Вони були для пацієнтів безкоштовними і раніше. Але це було в рамках пілотного проекту МОЗ, який тривав 3 роки. Він виявився успішним. За останній 2023 рік було проведено 589 пересадок органів.
Зараз допрацьовуються всі механізми і погоджуються з Міністерством охорони здоров'я, і фактично ми починаємо вже сплачувати за всі трансплантації, які були зроблені в січні.
Світлана Березівська, Андрій Хлус, ТСН 1+1.